Проводиться громадське слухання, хочуть, ну, виробити проект, щоб потім виробляти, ну, це видобувати тут пісок. У нас вже є кар'єр в Тарасівській, ну, Тарасів, силікатний, силікатний завод. Там цей кар'єр потягнув всю воду, там Тарасівка взагалі без води, вони там провели ту воду, але вона там ржава.
Близько сотні жителів сіл Тарасівка й Лука Станишівської громади прийшли на громадські слухання про затвердження містобудівної документації, що необхідна для розробки кар'єру з видобутку піску поблизу їх сіл. Перші слухання відбулись в Луці, де люди не дійшли до голосування, другі – в Тарасівці. Віталій Ставський живе в цьому селі і він проти будівництва піщаного кар'єру підприємством «Арена Ресурс Кар'єр». Чоловік каже, що це призведе до зникнення води у криницях та в урочищі Нивки, де жителі беруть джерельну воду.
Глибина залягання цього джерела два з половиною метри від рівня, навіть три метри, а глибина кар'єра планується не менше чотирьох метрів. І, відповідно, за законами фізики, вода піде з цих джерел, тому вони зникнуть. І гідрологічна пам'ятка Нивки зникне раз і назавжди. Так, ми боїмося, тому що ця вода дуже корисна, дуже якісна, вона лікувальна.
Валентина – жителька села Тарасівки. Жінка каже, якщо запрацює кар'єр, через кілька років він заповниться водою і криниці стануть пустими.
Ми ходили он до сусіда, три рази набирала відро води. Ми ціле літо були без води.
Будівництво кар'єру буде з дотриманням усіх норм і на наявність води у криницях не вплине, розповів Денис Болейко, директор підприємства «Арена Ресурс Кар'єр».
У нас получені всі дозвола, всі получені документи, екологічні документи, все зроблено. У нас земля в нашому постійному, не постійному, в нашій власності. Нам зараз треба перевод зробити просто з е, цільове призначення поміняти з е, О С Г.
Так, дивіться, наша земельна ділянка е, у нас е, вісім, вісім гектар. Вот, от, дві частини. Гідрологічна пам'ятка, ось оце тут балка йде, воно все тут прописано, можете прочитати. І вода, стік, вода е, з, з цих джерел, вона попадає в цю балку, в це джерело, і вона вже, понятно, стікає сюди. Тут є охранні зони у нашій території, якщо этот, вони всі соблюдені, розумієте? Тобто сто двадцять п'ять метрів воно взято від водойми, і тут більше ста метрів до самої границі е, цієї балки, ну, цієї охоронної зони.
Олег Ковальчук – житель села Луки. Чоловік каже, що будівництво кар'єру дасть людям роботу.
Люди без роботи сидять. Вони зібралися. Тут хлопці, які воювали, в яких по четверо дітей вони кидали і йшли на війну. Тепер вони прийшли і просять роботу.
За результатами голосування на слуханнях у Тарасівці вісімдесят людей проголосували проти затвердження містобудівної документації, розповів Сергій Паламарчук, начальник земельного відділу та екології Станишівської сільської ради.
Ну, люди не підтримали розробку містобудівної документації. Поки зупиняється розробка, поки зупиняється, так. Можливо, будуть оголошені повторні, ну це вже буде від замовника.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.